Привіт всім! У мене сьогодні таке невеличке включення, роблю для вас незаплановане. Я тут <laughs> вирішила прийняти участь у марафоні вишивальному у Олі. Я залишу відмітку Оліного профілю. Так от, щоб, знаєте, якось трошки себе дисциплінувати і частіше вишивати, тому що зараз ну, дуже мало часу взагалі на хрестики. Я вирішила прийняти участь, це дуже круто стимулює. Вчора було четверте завдання, треба було почати, розпочати новий процес, і тому у мене стався ось такий неочікуваний старт. Я вирішила розпочати такий красивий набір від Dimensions, називається він Winter Ride. Ось така червона машинка з лабрадорчиками, але я буду вишивати цей сюжет у вигляді чобітка. Хочу сказати, що коли вийшла ця новинка, я дуже в неї закохалася, мені сподобався цей сюжет. Звісно, що неодмінно його придбала, але він полежав у мене в запасах, мабуть, роки два, і я перегоріла до цього сюжету. Навіть хотіла його продати, але мене, мене зупинила моя донька. Сказала: мама, не продавай, якщо не захочеш вишивати, я вишию його сама. І яке ж було моє здивування, коли я побачила цей чобіток саме у вигляді, не чобіток, а сюжет, пробачте, саме у вигляді відшитого чобітка, я просто, знаєте, ось всі ті емоції, які були, коли він з'явився, я знову їх відчула, і вони захопили мене. Тому я вирішила, що я вишию його обов'язково у вигляді чобітка і вишию я його для свого синочка. Він йому дуже сподобався, я показувала йому готовий чобіток.
Ось погляньте, які красиві ниточки. Просто, просто буде дуже яскравий результат. І чотирнадцята аїда, я впевнена, що буде дуже легко у відшиві, я отримаю максимум задоволення. Тому зустрінемося, і я покажу вам свої перші просування у цьому сюжеті. Ранок наступного дня, і я принесла вам свої успіхи, що я встигла навишивати. Це в мене результат за два дні. Вчора я розпочала цей процес, і сьогодні зраночку також встигла трохи повишивати. Завдання марафону сьогодні у Олі було, п'яте завдання було вишивати тільки хрестики. Не бекстіч, не фрузелки, ну жодних, як розумієте, інших стібків таких, ні напівхрестика, тому я встигла вишити ось такий віночок хрестиками. В мене в роботі вишито вже на сьогодні, записала собі, сімсот шістдесят один з половиною хрестик, це у мене шість відсотків роботи. Загалом у роботі по марафону дванадцять тисяч чотириста вісімдесят п'ять з половиною хрестиків. І мені залишилося одинадцять тисяч сімсот двадцять чотири хрестики. Якби я вишивала в такому ж темпі, як я раніше вишивала мережку, в мене мінімум тисяча хрестиків в день була, то роботу можна завершити за одинадцять-дванадцять днів. Але, на жаль, зараз стільки часу я не маю, тому буду просто просувати цю роботу. Як бачите, зробила я розмітку ось так червоною ниточкою. Я основу в наборі не замінювала, залишила ту, яка йшла в наборі, але якщо вишивати чобіток, то, на жаль, у мене знизу і зверху припусків залишилось лише по два з половиною чи по три сантиметри. Але я вважаю, ну сподіваюся, що мені цього для оформлення вистачить. Гарні такі просування за два дні, дуже подобається процес. Я настільки засумувала за крупнішою основою, що мені зараз просто у задоволення вишивати на чотирнадцятому каунті. Дуже хотілося б, щоб процес просувався якомога скоріше та приносив максимум задоволення мені. Я згадую, як я вишивала чобіт із червоною машинкою, то там я смакувала кожним хрестиком. Я, коли робота вже підходила до фінішу, я взагалі, мені не хотілося навіть її завершувати. Звісно, <laughs> у мене ці такі чохольчики на раму не зимові, в мене зимових немає, тому надягла ті, які в мене були. Це мені Наталка дарувала на восьме, на на Новий рік. Але я хотіла розпочати щось таке весняне, якийсь весняний наборчик, і натягнути їх на раму, але зараз взяла у процес до цієї роботи. Вишиваю я на станочку Іволга на гобеленовій рамі в дві руки, процес просувається набагато швидше, тому мені дуже подобається. Нагадаю, що я розпочала ось такий набір, буде дуже красивий, просто чарівний, ці такі собані гарнесенькі, червона машинка, ялиночка, віночок, і там он за парканчиком пасуться корівки. Дуже класний, дуже красивий, такий теплий сюжет. Мені він дуже подобається. Щодо організації процесу, в мене немає ніякої такої якоїсь організації, просто це станочок, який я прибираю, там, коли робота не вишивається, десь ховаю, тому що на, тут за столом у мене старша донька навчається. Зараз, зараз ну, не мають змоги діти ходити до школи. У нас були очні консультації, але їх іноді не проводять через масовані атаки і там часті тривоги. А от сьогодні у нас до обід немає світла за графіком, син пішов до школи зранку, в нього консультації, а донька моя, ну, мобільний інтернет не завжди тягне уроки, два уроки відсиділа і, і все. Тому я попросилася трохи зраночку повишивати і зайняла її стіл. Тож у мене, як бачите, я просто заплела в косичку всі ниточки, дві палетки йдуть з кольорами, красиві такі ниточки. І просто висмикую потрібний колір одну ниточку, складаю її навпіл і вишиваю хрестиком чи напівхрестиком, ну, думаю, всі про цей спосіб знають. І ось мій планер. Я ще не почала його заповнювати, щойно приклеїла наліпку і буду вести трекер процесу та заповнювати його. Тому, що ж, продовжую далі вишивати і скоро покажу вам мої просування. У мене минуло декілька днів і є, є що вам показати у моєму процесі з чобітком. Це Winter Ride від Dimensions, який я нещодавно розпочала.
Продовжую приймати участь у марафоні у Олі. Я залишу посилання на її сторінку. Звісно, коли ви відео це подивитеся, то вже, мабуть, буде середина марафону. Сьогодні отримали ми вже зранку восьме завдання. І от за декілька днів, що я у марафоні просувала цей сюжет, як бачите, в мене вже вишився повністю носочок чобітка. З рами я не знімала, щоб, ну, не хочеться мені все це розкручувати і знімати. Просто на станочку в кімнаті за столиком вирішила трошки зняти для вас шматочок. У мене сонечко тут таке зранку. Так от, у мене повністю вишитий носочок чобітка. В роботі вже сімнадцять відсотків готово, залишилось мені трошки більше десяти тисяч хрестиків. Дуже добре просувається сюжет. Хочу показати, що ось цей парканчик із віночком та з червоними пташечками, з кардинальчиками. Як бачите, він повністю віддзеркалений. Ось ця діляночка у правому куточку цього сюжету. Просто віддзеркалений, ну і допрацьований, мабуть, напівхрестиком фон та, можливо, беком ця травичка. Так виглядатиме чобіток. Буду просуватись далі. Сьогодні у восьмому завданні марафону Оля нам дала таке завдання вишивати зимові сюжети. Мені якраз це <laughs> дуже доречно, тому що в мене якраз у процесі зимовий сюжет. Тому я просто буду його просувати і продовжувати. Далі у мене буде йти ось ця частинка, це маленький такий песик, і напівхрестиком фон буду зашивати. Дуже класний, подобається мені. Основна така частина буде це червона машинка, і потім вже просто, ну, невеликий сюжет, він дуже легкий, просто приносить масу задоволення, тому якщо ви маєте його у себе в запасах, то вишивайте його обов'язково. Ну, я почала заповнювати свій трекер, який я показувала в минулому включенні. Я приклеїла тоді тільки наліпку і зараз трохи заповнила даних та почала. Сьогодні я вже зраночку встигла трохи відшити бекстіч, але я ще не заповнювала, тому що я сьогодні планую ще цей процес повишивати.
Ось такі в мене були просування за декілька днів, тому я продовжую далі і зустрінемося зовсім скоро. У мене минуло ще декілька днів, і я продовжую приймати участь у вишивальному марафоні від Олі. Я обов'язково залишу вам посилання на її сторінку, хто, можливо, не підписаний. Мені дуже подобається, я б дуже хотіла, щоб Оля проводила хоч раз на квартал такі марафони, тому що це дуже круто стимулює тебе, ти самоорганізовуєшся, розпочинаєш щось новеньке, якийсь процес, або просуваєш свої розпочаті сюжети. Тому, ну, це такий класний марафон, і я дуже раджу вам приділити час та прийняти у ньому участь. Оля сказала, що якщо будуть у неї сили та час, то вона, звісно, буде тішити нас, дівчат-вишивальниць, і проводити е, такі цікаві заходи. У марафоні дійсно цікаві завдання. От було завдання вишивати зимовий сюжет або просто відтінками зими. Я продовжила цей чобіток свій, як бачите, вишивала сніжок блакитними кольорами, тут був повністю напівхрест. Далі в мене вже з'явився такий маленький песик та лапи і тулуб ось такого вже великого лабрадорчика. Я вважаю, що це не мама, а саме тато відправився зі своїм господарем у ліс за ялинкою та зі своїми маленькими дітками, цуценятами. Дуже добре просувається цей сюжет. Взагалі подобається розробка цього чобітка. Ну, це я вишиваю його в чобітку, саме цього дизайну. Нічого такого зайвого, ніяких зайвих кроків у вишивці, все досить організовано, дуже логічно, колір за кольором вишивається і отримуєш просто суцільне задоволення від цієї роботи. У мене вже в процесі готово майже двадцять вісім відсотків, чобіток в роботі в мене шість днів, і по марафону мені залишилося рівно дев'ять тисяч хрестиків. Я буду обов'язково продовжувати його вишивати у марафоні від Олі. Залишилося, залишився тиждень марафону. Це моє відео буде, мабуть, такого влогового формату. Можливо, я його змонтую зараз і викладу від початку. Воно взагалі було таке, знаєте, незаплановане. Мене дуже спокусив цей марафон, і я просто думаю, буду знімати і показувати якісь завдання від Олі та свої просування по цим завданням. Або, можливо, я все ж таки дозніму цей вже останній тиждень, який лишився у марафоні, та потім уже покажу вам повністю такий мій <laughs> проект, участь у цьому такому заході вишивальному. Що в мене ще я встигла відшити за ці дні? Ось таку відшила я дівчинку. Фокусуйся. Це їх називають, мабуть, баварські малята, якщо я не помиляюся. Саме я у Ані побачила на сторінці нашої, я залишу фото цих малят, які вона вишивала. Я не знаю, дівчатка, з якого це журналу, можливо, звідки ці схеми. Це не мої власні розробки, ніби мені деякі писали в інстаграмі, коли я в сторіс викладала звіти для марафону, і мені писали, запитували, що це за новинка така у мене. Ні, це не моя власна розробка. Це такі дітки, їх там п'ять діток, мені подруга подарувала основи до цих сюжетів і сагу, і я от розпочала, вишила таку дівчинку. Де придбати ці схеми, взяти і придбати заготовки, я вам не підкажу, вибачайте. Можливо, ну, Аня знає, яка вишивала їх, я не підкажу вам, на жаль. І от така дівчинка гарненька, у такій яскравій сукні у мене готова. Там ще залишилося четверо діток, я обов'язково їх вишию, щоб у мене був повен комплект цих іграшок. Будуть це саме іграшки на ялинку. От в марафоні у мене вишилась така дівчинка. Далі я вишила четвертого гнома від Mill Hill. Було дуже цікаве <laughs> те, що я ж приймала участь у подібному марафоні кілька років тому. І, ну, завдання деякі, можливо, повторюються або схожі. І я сподівалася, що буде завдання вишивати саме бекстічем. Я вишила повністю цього гнома, виконала в ньому всі стібки хрестиком та бісером, відклала його, і <laughs> дійсно було завдання вишивати тільки бекстіч. Я взяла цього гномика, завершила на ньому бек, і в мене готовий ось такий четвертий гномик. Я потім покажу вам їх всі п'ять, коли вони будуть готові. Гном з іграшками. Такий об'єм створюється за рахунок бісеру, дуже класний ефект, мені подобається. І було завдання нещодавно на днях вишивати щось маленьке на дереві або на пластику.
Я взяла в роботу останнього п'ятого гнома. Ось така в мене організація, як бачите, все було спочатку на круглій такій дерев'яній таці, але ну, якщо ж постійно користуватися, то там просто вже безлад. Щодня це все складати. Я все просто переклала в ось такий маленький органайзер. Мені його подарувала Наталка, і користуюся ним. Тому показую вам останнього п'ятого гномика, якого я розпочала. Було у марафоні завдання вишивати тільки зеленим кольором. На моєму чобітку зелений колір далеко попереду, його поряд не було. Тому я вирішила розпочати останнього гномика, і в нього вишила я тоді за завданням капелюх. Дуже подобається процес, знову ж таки повторюсь, і взагалі ці гноми, я сам персонаж гномів не дуже люблю, але саме ці розробки від Mill Hill мене зачепили, і мені вони дуже сподобалися, тому я спокусилася їх все ж таки вишити. Кілька днів я, на жаль, пропустила в марафоні через деякі трагічні події в сім'ї, тому, ну, було просто не до вишивки. Але я обов'язково його, обов'язково його завершу, і будуть у мене всі п'ять красенів гномиків. Що хочу ще сказати по цій роботі з чобітком. Як бачите, я собі виділила таку діляночку. Тут розпочала, просто вишивала все по кольорам, а тут я вже виділила собі такий фрагмент, це буде така чітка пряма лінія. Я хочу далі продовжувати його вишивати лінивою парковкою. У мене є відео на моєму каналі, це саме перше відео, з якого я взагалі розпочала <laughs> вести канал, саме про ліниву парковку. Там було на прикладі тестового відшиву від мережки. І от я далі хочу продовжувати вишивати такою лінивою парковкою та робити такі, знаєте, ну, хочеться гарні зробити світлини для інстаграму, тому що я з цим сюжетом приймаю участь у двох сумісних проєктах і хочеться відзвітувати гарними фото. Пасмочки в мене вже так припарковані, вони поки просто висять, мені вони не заважають в роботі. Тому я продовжую вишивати цей чобіток і далі покажу вам, що я встигну навишивати.
Друзі, я знову з вами. Марафон підійшов до свого завершення. Я чомусь собі думала, що марафон триватиме три тижні, але, як виявилося, він продовжувався лише п'ятнадцять днів. Сьогодні у мене неділя, дев'ятнадцяте лютого. Останнє завдання у марафоні було у п'ятницю. По завданню треба було взяти будь-який із своїх процесів і по максимуму його вишивати. Тому я взяла чобіток, чобіток, який я розпочала у марафоні, і досить добре, як бачите, над ним попрацювала. Я вишила повністю всю цю виділену діляночку, нижню частину чобітка, і зробила весь бекстіч на цій ділянці. Тому сьогодні вирішила зняти для вас підсумки, підвести по участі у цьому марафоні і показати, що ж мені вдалося вишити за весь марафон. Я у марафоні вишила три мініатюрки, дві з них це були ось такі чудові і яскраві гномики від Mill Hill, які я вишивала на дерев'яних заготовках. Цей з віночком був якраз останнім гномиком із всіх п'яти. Такі гарненькі вийшли гномики. Це була перша робота. Ось був такий гномик з іграшками, який я також розпочинала і завершила саме під час цього марафону. І із маленьких робіт була ось така дівчинка. Багато в мене писали дівчаток в інстаграмі, коли я звітувала для Оліного марафону, запитували, що це за такі сюжети, звідки вони. Дівчатка, це з якогось журналу. Я, на жаль, вам не скажу ні назву, нічого, тому, <laughs> мабуть, треба гуглити, шукати. Їх всього п'ять діток, я буду продовжувати вишивати їх, але поки у мене вишилась ось така маленька, гарненька дівчинка в такому яскравому платтячку, такій сукні. Ну і за час марафону я розпочала чобіток для свого сина, дуже цьому задоволена і радію, що <laughs> нарешті в мене завдяки таким крутим завданням розпочався новий сюжет і досить таки добре просунувся. Хочу сказати, що за весь марафон, що я приймала участь, я виконала всі завдання.
Радію, що мені вдалося не зійти з дистанції. Я пропустила одне завдання, але Оля дала нам змогу за вихідні підтягнути всі наші хвостики та виконати їх, тому вчора я виконала останнє пропущене завдання, дванадцяте, і маю ось такі чудові результати. За весь марафон мені вдалося вишити загалом вісім тисяч двісті п'ятнадцять з половиною хрестиків, що не може мене не радувати. А найбільше я радію тому, що я розпочала чобіток і просунула його майже до тридцяти п'яти відсотків. Ну і враження мої просто найкращі. Я все ж таки повторюся, що такі марафони із завданнями досить добре організовують і стимулюють нас вишивати, тому що в мене останні кілька місяців були взагалі не, не вишивальними. Тому такі успіхи мене дуже порадували. Оля повідомила, що готує зараз новий марафон на наступний місяць. Я цьому дуже радію і обов'язково буду приймати участь. Тому таке відео я сьогодні ввечері хочу змонтувати і викладу для вас завтра. Буде таке влогове відео про участь у цьому марафоні. Тому, дівчатка, якщо захочете, долучайтеся в наступний марафон, обов'язково отримаєте максимум задоволення. Ну, а я з вами прощаюся до наступного відео. Всім бажаю гарного настрою, приємних затишних хрестиків. Бувайте!